Колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву та актуальну тему, яка хвилює багатьох, це як стати інвестором та почати отримувати пасивний дохід. У наші дні можливості для інвестування їх надзвичайно багато. Всі про них, можливо, чули, там, і починаючи з криптовалют, це просто як там на максимум там, на хвилі, на гребні хвилі, скажімо так. Але розібратися новачку в цьому дуже складно, тому нам в цьому допоможе Ольга Єрьома, магістр економіки та психології, практикуючий інвестор. Вона допомагає змінювати мислення та завдяки цьому збільшувати дохід та навчає інвестуванню саме з нуля. У неї досвід 15 років, вона провела понад 1000 консультацій. Я на Ольгу підписана і там в Інстаграмі, Фейсбуці, <laughs> вже багато де, вже замовила книжку. Тому я з таким нетерпінням чекала сьогоднішнього дня для того, щоб задати їй такі питання щодо інвестування. Ольга, дякую вам, що згодилися виділити час. І розкажіть, будь ласка, як ви почали свій шлях у сфері інвестування та що вас надихнуло зайнятися цією діяльністю?
Дякую, що запросили. І дійсно зараз з кожної праски можна почути про те, що інвестуємо, і під цією їжею, да, нам часто можуть потрапити фінансові піраміди. Тому одна із частин, чому я в цій темі, да, бо я хочу, щоб наше населення було фінансово освіченим і не потрапляло в пастку, як у той Буратіно, сьогодні дам 3 монеточки, завтра отримаю 5, бо це зазвичай, да, фінансові піраміди. І багато міфів є, що це дуже важко, я не можу розібратися. Тому я стараюсь такою простою мовою розповісти, що це можливо. І мої самі учні, найменше 16 років, найстарша людина 62 роки. І всі зрозуміли, відкрили рахунки і заробляють. Чому ж я в цю тему прийшла? Цікавий момент, бо я зазвичай раніше вважала, що багата людина – це та, яка не рахує гроші. От яка хоче зараз поїхати на Балі і спокійно їде, яка хоче купити новий Порш і купляє. Це була така ілюзія в моїй голові. Але чим більше я починала заробляти, тим більше я починала спілкуватись з людьми, які дійсно заробляють великі гроші. І я почала бачити дивну річ, да, що а вони то рахують, що отримали, вони рахують, куди відправити гроші.
І я зрозуміла, що це ілюзія в моїй голові не рахувати, що я можу от багатства, така ілюзія багатства, що я можу купити, що захочу. По-справжньому багата людина, вона піклується не про те, що вона може купити тут в моменті, а про те, скільки у неї є капіталу, щоб цей капітал працював на неї. І от этот момент, він став для мене наче такий удар по голові. Тобто гроші у мене наче є, я могла собі дозволити і відпочинок, там, і купівлю дорогих речей, але я не формувала свій капітал взагалі. Ну, лежать там гроші, лежать, взяла і пішла. І тут, коли я побачила, що гроші можуть приносити гроші, мене настільки це надихнуло, що я почала розбиратись, як це. Да? І тоді фондовий ринок став відкриттям. Я купляю там акції дивідендних компаній, і вони платять мені. Тобто, умовно кажучи, я купляю собі станочки для грошей, я сплю, а вони 24/7 на мене працюють. І отут була така надихаюча історія. Вау! Перше, чому я не робила це раніше? Друге, ота ідея, треба заразити этим усіх, бо це ж так круто, люди ж так же не знають, як і я. І оце бажання, наче розбудити людину, да, і відкрити очі, що слухай, ти вважаєш, що ти багата, неважливо. Я бачила багато клієнтів, заробляють 1000 условних одиниць, 10 тисяч, 100 тисяч. Ну, якщо вони прийшли і тут же ушли, то ти бідна людина, бо твоє багатство вимірюється тою частиною дельти, капіталу, яку ти можеш різниці, доходи, да, між витратами накупити і відправити в бізнес, фондовий ринок, крипту, щоб вони тобі приносили гроші. І оце надихнуло, і я прям відчула місію, що я хочу допомогти стати декілька, ну, от спочатку у мене це було десятки, потім амбіції почали рости до сотні. Зараз я так вважаю, біля 1000 українців, щоб вони стали доларовими мільйонерами. Бо гривневих я вже поробила багато, це вже, ну, дуже легко, це просто, да. Зараз отака нова мета і місія, яка мене надихає, фінансово освічувати людей, да, піднімати цю націю, бо ми ж є економічний фронт країни, і ми допомагаємо триматися. Тому така місія, да, надихати, розказувати, що ми можемо наші гроші відправляти, щоб вони працювали на нас.
Мгм. Дуже вам дякую. І я на що саме звернула увагу, коли вирішила брати у вас інтерв'ю, це те, що ви як магістр економіки, так і магістр психології. Це мене дуже привабило тим, що ви не однобоко дивитесь на фінанси. І я вважаю, що це реально як ваша фішка, бо я аналогів не зустрічала, хоча сама цим цікавилась. Ось, і тому якраз у мене питання таке, з яких кроків, на вашу думку, має починати новачок? Ну, які повинні бути перші кроки? Якраз з психології чи з економіки <laughs> все ж таки?
Дійсно, це є правда. Да? У мене так перша моя програма, вона її називається 3D, перезавантаження 3D формула гроші. Да? Чому 3D? Бо я там інструменти з психології застосовую, з економіки і робота з енергією. І виходить, що насправді 40% це знання інструментів, економіка і розуміння, куди я буду гроші відправляти. А 60% це психологія. Ринок волатильний, він може змінюватись. І як я на це зреагую? Емоційно, і я можу втратити гроші. Мої студенти виходять підготовлені, бо вони вже розуміють наперед, що у них є, да, чого очікувати. Тому в моїх програмах я завжди застосовую і те, що вони розуміють про себе, а який у них ризик-профіль. Тому з чого потрібно почати? Да? От класне питання. І почати потрібно з освіти, з розуміння, що я хочу. Бо я, чесно кажу, я свої 10 тисяч доларів втратила спочатку. Це був мій факап, да, за який я сплатила, і зараз моїм учням розказую все, як є, щоб вони не повторювали моїх помилок. В чому була моя помилка? У мене є гроші, я бігом побігла. Я не розуміла, на що я хочу взагалі. І там покричали: всі купляємо біток, побіжали за бітком. Там ще хтось сказав, всі купляємо там акції Apple, всі Теслу беремо, все, побіжали. Оце стратегія в нікуди. Тому перше, що потрібно, зрозуміти свою стратегію. Тобто, я хочу через 5 років там купити будинок, я хочу через 2 роки купити там автомобіль, я хочу через 10 років створити пасивний дохід і отримувати там тисячу, 3, 5 доларів пасивного доходу. Коли я розумію горизонт, скільки у мене є часу, то я можу зрозуміти, які інструменти мені використовувати, бо там є різної ризиковості і різної доходності інструменти. І брати потрібно те, що вам допоможе досягти вашої мети. Бо коли ми дивимось, ага, всі блогери то купляють, мабуть, і мені потрібно, але ж ми не знаємо, яка у них стратегія, і тут можна втратити. Тому перше, з'ясовуємо свою стратегію. Що я хочу через скільки років. Друге, з'ясовую, який я є інвестор. У нас є різні інвестори. Є інвестор, який консервативний, він не хоче багато прибутку, але він не хоче і втрачати. Він хоче 100% вкласти свої 100 баксів, а забрати 105. А хтось хоче вкласти 100 баксів, а забрати 1000. І він ладен розпрощатись з цими 100 баксами і не буде хвилюватись, у нього не буде серцевого нападу. Да? Це агресивний інвестор. От коли ти розумієш, хто ти, ти розумієш, що у тебе не буде, ти поставив, А тут серцевий напад, ти гроші не потрібно, бо ти не витримуєш таке навантаження. То робимо тест, да, який я інвестор. І у нас є перша лінія, горизонт і ну, розуміння, що я хочу через скільки років, є розуміння, який я інвестор, і далі треба лише вже познайомитись, а які є інструменти, яку дохідність вони дають, да, бо акції дають одну дохідність, облігацію іншу, ETF, фонди, ріти, третю, ну, крипта, звісно, ще четверту. І отут, коли я беру в свій портфель, диверсифіцирую, всього по-різному беру, у мене трохи є того, того, і я підстраховуюсь, бо я зберігаю все в різних кошиках. І оце є цікаво, і це є те, що, ну, потрібно на перших кроках зробити. Так, якщо висновок, да, зробити, розуміти горизонт і свою стратегію, далі розуміти, який я інвестор, які я можу використовувати інструменти. Тут третє, розібрати ці інструменти і вже тоді набирати свій портфель, який буде давати прибуток.
Угу. А це загально, так, зрозуміло. Скажіть, а чи можна самому в цьому розібратися? Ось просто взяти там, пройти тест. Ну, я зрозуміла, що я там, не знаю, консервативний, що далі? Ну, стратегію, ну, в інтернеті прочитала. Ви ж розумієте, що в інтернеті там пишуть, в Ютубі розказують. Тому чи можна це самому навчитися? Чи краще, наприклад, до вас звернутися? Як обрати тоді, до кого звернутися, щоб навчитися?
Звісно, я скажу так, це можливо навчитись самостійно. І у нас дуже багато сам Саничей, які хочуть зекономити гроші. Але насправді я тут хочу просто розвернути з точки зору, що у нас же наші ресурси – це не гроші, да? Найважливіший ресурс, який у нас є, є час. І тут просто буде відрізнятись мислення бідної і мислення багатої людини. Бідна людина буде самотужки все робити, сама розбиратись буде. Багата людина, вона думає, так, я експерт в цьому, я на цьому зароблю гроші, тут я краще куплю досвід іншої людини, швидко отримаю результат і получу. Так, наприклад, тут останній випуск моєї програми «Інвестиції з нуля». Людина розібралась за місяць, да, програма по інвестуванню у мене 4 тижні триває. Розібралась і каже: Оля, за 2 місяці я не те, що твій курс відбив, я, каже, вклав там в крипту у мене 600 баксів, уже воно виросло на 400 доларів. І вклав 2000. От початково його були такі невеличкі, да, стартові, і 2000 на фондовий ринок вклав. І вони за 2 місяці у мене вже приросли, да, там на 700 баксів. Тобто я кажу, не просто твій курс відбив, я ще заробив і цими знаннями буду користуватися ще все життя. А міг би самостійно розбиратись і просто не встигнути в цей час. Тому це вибір кожної людини. Я буду сплачувати часом, недоотримувати прибутки, або я краще купляю. Я зараз купляю зазвичай досвід інших людей, швидко це в своє життя втілюю і отримую результат. Що бере людина, залежить, звісно, від її мислення і від її вибору. Бо хтось вважає, що найважливіше гроші, не віддам, ні, буду сам. Я сама читала 10 років книги і не наважувалась це зробити. І коли ми дивимось, да, відео там є, то класно, але ж я в своїх програмах step by step, крок за кроком веду, і я показую свої гроші, тобто я, умовно кажучи, ризикую також, да, своїми грошима, а не так, як у нас є дуже багато каналів, де кажуть, купляємо то, люди побіжали, купили, що далі буде, ніхто не знає. Вони навіть не розуміють, що на них заробляють, бо знають, що зараз отакі от кити, да, зроблять якісь многоходовочки, отримають їхні гроші, і вони остануться ні з чим, а на них просто проїхались, а вони цього не розуміють. Тому розбирається кожен сам, але найважливіше для мене час, тому я завжди купляю досвід інших людей. Я би все ж таки радила купляти і втілювати це в життя.
Супер, дуже, дуже таке влучне зауваження. Я сама його притримуюсь, якщо чесно. <laughs> І тому я просто для себе зрозуміла вже як мінімум дві помилки початківців, які можуть бути. Це, по-перше, нема стратегії, нема розуміння, навіщо це, що я хочу досягти. По-друге, це, ну, я не скажу, що це жадібність, <laughs> але потрібно мислення все ж таки, ось як ви сказали, підприємця, так, ось в такому форматі. А чи не могли б ви тоді ще розповісти про які ще можуть бути помилки у свої, ну, от, можливо, на досвіді ваших клієнтів, які ще ну, можуть бути помилки, щоб ми просто їх не допускали, цих помилок?
Угу. Ну, це те, що мала диверсифікація. Тобто я, наприклад, кажу, у нас є три види багатств. Є первісне багатство – золото, срібло, земля. Є вторинний вид багатства, і це бізнес і нерухомість. І третинне багатство – це фондовий ринок і крипта. Тобто у вас повинно бути в різних кошиках. Класно, щоб було і золото, срібло, і або земля, щоб була нерухомість або ваш бізнес, куди ви інвестуєте, і щоб був фондовий ринок, щоб не було, що продаємо будинок, кидаємо все там в фондовий ринок і якось пронесе. Ні, хай у вас буде там шматочок землі, немає землі, ну купіть там золото, срібло. Причому я розповідаю про інвестиційні монети, да, як їх обирати, на що звернути увагу, і там порог входу, ну, достатньо низенький, там кожна людина серебряну монету може собі дозволити, вона там вартує, ну, коли коливання йдуть, да, ну, під час кризи, то взагалі зберігати в драгоцінних металах Це те, що треба. І воно там наразі можна придбати за 1700 гривень. Ну, я думаю, запланувати кожна людина може собі це дозволити, купити і почати вже свій капітал так, да, наробляти. В бізнесі або в нерухомості теж великий поріг входу, да, ви там щось не можете, ну, на свою справу виділяйте. У вас, якщо мало грошей, то вам потрібно інвестувати найбільше в себе, в свої навички, які ви зможете продавати завжди. Оце буде саме крутий відсоток. Бо помилка часто буває, людина думає, о, щас я пойду в інвестування і буду робити бабло. Але ж насправді це ілюзія, інвестування для того, щоб ваш капітал, який у вас є, приумножувався. Тобто ви спочатку з інших якихось речей берете гроші, да, і сюди вкладаєте, а потім воно вам вже буде давати результат. Не так, що 3 копійки покладу і все, я буду на це жити. Ні, треба заробляти. Тому диверсифікуємо і в свій бізнес, і в фондовий ринок. Це перше, на що звернути увагу. Друге – це емоційне реагування на ринок. Ринок завжди то падає, то зростає. І якщо кожен раз дивитися на оці паперові збитки, зараз у мене на рахунку 10 тисяч там доларів умовно, я, ага, пошло вверх, вже бачу 15, клас. А потім бах вниз, і замість моїх 10 там я бачу вже 4. І можна отак от, да, хапатись за серце, а можна розуміти, що зараз іде коливання, да, отак от, що робить здорова, да, людина? Вона докупає на низах ще, бо розпродаж починається, круті компанії, акції по хорошій ціні можна брати, якщо це надійне. А я вчу обирати надійні компанії, не шлак такий, що ти потім думаєш, боже, нащо я це взяв? Брилянтів фондового ринку знаходимо, да, і ці діамантики в свій портфель складаємо. І тоді нам легко. Тобто емоційне реагування, особливо там криптовалюта, да, на початку війни 19 тисяч доларів ніхто не купляв. Піднялась за 70, все, всі побігли, всі хотять, тут зараз трошки там впала 60, буду брати. По 19 ніхто не брав, нікому не потрібно, бо воно так психологічно працює. Растет, растет, ще далі отрастет, буду брати. А воно так звучить грубо, но кажуть, купляти треба, коли льється кров. Тобто, коли там внизу от 19 тисяч було, ніхто не хотів, от тоді треба було купляти. Тому праця над собою і розуміння, що ринок, він от завжди, як взяти так історично, да, то за 7 років він відростає. Чому я кажу, в інвестування ми йдемо з грошима, які ви готові відкласти на 5-7 років. Тоді ви будете в плюсі. Більшість людей, яка, ну, умовно кажучи, прогора на фондовому ринку, це не розібрались і забіжались швиденько срубіть бабла.
Тобто вони думають, час я на рік закину, а воно бах і упало. Ні, так не працює. Тому я і кажу, заходимо на 5-7 років. І статистика показує, коли ти заходиш на рік, то 90% ти втратиш. Заходиш на 3 роки, вже 40%, що ти будеш в прибутку. Якщо ти заходиш на 5 і більше, 99,9 вірогідність того, що ти вже будеш в плюсах, великих плюсах. Тому емоційний стан і розуміння коливання ринку, що воно є, і будуть просадки, буде зростання, і вам не треба бігти, все продавати, а спокійно переждати цей етап. І недостаток планування і дисципліна – це от іще така основна помилка, яку можу виділити, бо не спланували, я там запланувала, що хочу через 10 років вийти там на свої 5 тисяч доларів на місяць, да? І для цього мені потрібно зараз там відправляти 3 тисячі, наприклад. І я в цьому місяці відправила, відправила, а в цьому місяці все, ринок пішов вниз, я бачу, у мене портфель там вже не 10, ну, умовно, там 3 тисячі, і я не хочу відправляти. І я перестаю це робити. І оце буде помилка, бо я зі свого ж плану схожу і втрачаю, а потім опять, уже так, як тут біток, не 19, а 60, я наче вже хочу, але я ж втратила там деякий час. Тому ти свою стратегію зробив, тримайся дисципліновано, притримуйся і рухайся вперед.
Угу, дуже вам дякую. І, можливо, не знаю, таке, можливо, наївне питання зараз у мене буде. А які інструменти інвестування ви б рекомендували якраз для новачків? Бо у мене є знайомі, які там поклали депозит в банк і вважають себе інвесторами, або купили воєнні облігації, оце українські, також вважають себе інвесторами. Ось. <laughs> Тому я розумію, що ви зараз скажете, там це потрібна стратегія, навчання. Якщо є можливість сказати, щось порекомендувати, то, будь ласка, <laughs> буду чекати.
Ну, ситуація така, я завжди про чесність і про правду, тому я завжди кажу, депозит в банку – це не є інвестування, це є збереження грошей. Тобто на своїх програмах я навчаю збільшувати дохід, зберігати гроші і потім вже приумножувати, інвестувати. Коли я несу гроші до банку, то я не оту третю частину роблю, я не приумножую гроші, я їх просто зберігаю від індекса інфляції, щоб вони у мене не втратили свою вартість. Це не про зарабатування, да, це про збереження. Те ж саме стосується і облігацій. Умовно кажучи, коли я нічого не роблю і мої гроші лежать під матрасом або в 3-літровій банки, то вони знецінюються, інфляція їх з'їдає, да? Просто індекс інфляції їх з'їдає. Тому ви нічого не робите, ви вже втрачаєте на ровному місці, бо там ті ж 1000 гривень зараз, да, і 1000 гривень ще півроку тому, різна спроможність, що можна на них придбати.
Я за те, що коли ми купляємо військові облігації, то ми робимо просто, ну от я частину, да, віддаю туди гроші з розумінням, що я не зароблю, але я вважаю, що це мій внесок підтримати так країну. От просто на такому патріотизмі, розуміючи, що я це не заробляю, я так підтримую країну і я купляю. Оце є збереження. Бо що роблять банки? Вони ж наші гроші беруть, на один крок роблять більше, відносять, да, до брокера, заробляють там гроші, частину собі беруть, частину вам віддають. Так нащо мені такий посередник, коли я можу розібратись, да, і самостійно заробляти більше? Тому от ця частина, це я пропоную для подушки безпеки використовувати. Тобто ми це зберігаємо, легко достати, легко в випадку форс-мажору взяти, але це, ще раз нагадую, збереження, не приумноження. Приумноження для початківців, да, коли ви розумієте свою, ну, опять-таки, стратегію, приумноженні, що можливо? Диверсифікація, нагадаю, і найпростіші, ну, речі, які можна купляти, акції будуть для вас ризиковані, купляйте тоді фонди. Фонди, це, знаєте, такі, умовно кажучи, якщо от такий приклад взяти, буде всім зрозуміло, ви, хазяйка, вирішили варити борщ. Вам потрібно пойти там купити м'ясо, буряк, моркву, картоплю. І виходить, це наче ви приходите на ринок і ви хочете купити окремо акції. Вам треба там акція картоплі, акція капусти, акція лука. А можна купити, це називається ETF-фонди. Тобто можна купити половник цього борща, де у вас вже буде шматочок картоплини, шматочок цибулини, тобто різні компанії вже будуть. Да? Ви наче від піци свій шматочок відрізаєте. І це є ETF-фонди, де багато компаній різних. Вони не дадуть такої там високої доходності, як могла дати окрема акція, але вони менш ризиковані. Тобто якась там компанія просіла більше, якась менше, в плюсі там, ну, каких-нибудь 8-10% ви своє отримаєте. Тому якщо новичок і хочеться на фондовий ринок, да, заробляти, то просто тоді в свій портфель беремо ETF-фонди різноманітні. Це от, ну, таке найпростіше, що можу порадити. Саме ETF-фонди придбати в свій портфель для новачків.
Пані Ольго, дуже вам дякую. Сподіваюсь, що наша сьогоднішня розмова надихне наших глядачів розпочати або продовжити, можливо, інвестиційний шлях свій. І, Ольга, дякую ще раз, що приділили час нашій зустрічі, успіхів вам і досягти ось тієї вашої мети, там зробити наших українців доларовими мільярдерами, це, ну, мільйонерами, це реально дуже-дуже класна мета. Дуже вам дякую.
Дякую.
Так, до побачення.